чотириста тридцять дев'ятий день в Канаді, двадцять шосте нуль восьме двадцять четверте. Все правильно, сьогодні понеділок. Знову почався новий тиждень. Скільки можна тої роботи? Але нічого. Е, коротше, сьогодні що? Сьогодні я проснувся без будильника. Вже до ліжка привик, ліжко дуже зручне, висипаюсь і прокидаюсь зранку сам. Хоча я вчора ляг дуже пізно спати. Ой! Е, встав, зібрався, і я вчора не заніс до себе на роботу в робочий холодильник речі. І там хліб, таке, що я хотів поставити в морозилку, і цей. І я заніс сьогодні зранку, зразу пішов туди. Все позаносив, поскладав, зробив собі кави, сів пити. Я прийшов швидше, я десь за десять восьма вийшов вже з хати. Зіграв будильник, я встав по будильнику, зібрався і пішов. Швиденько. Е, взявся пити каву, дзвонить до мене один, другий, один, дзвонить до мене з вікна мити. Приїхали вікна мити, їм треба ключ. Я їм сказав, де взяти в охорони. Потім дзвонить до мене інший, треба ключ. У нас два ключа, і один із них забрав шеф. Забрав шеф, привіз назад. Потім, але я мусив йому відкрити, це чувак, який тестує ліфти. Е, і отаке от. Зранку я ходив з ними. Ходив з ними, шарився, оце відкривав двері. Паралельно пішов, видрукував заявки, було щось сім штук, але такі дуже простеньких. Все фігня. Е, там фільтр поміняти, там ще щось. Дуже простеньких. Лампочку поміняти. Нічого серйозного. От, е, я їх віддав Алексу. Кажу, Алекс, бери, а я піду буду фарбувати лобі на перед, перед, перед ліфтами, на стіна біла. І люди завжди спираються, вона вже брудна. І її треба було відреставрувати чуть-чуть. Я взявся то робити. Зробив, коротше, то, пішов на обід, пообідав. Після обіду пішов ще щось. Позакривав заявок. Заявок пару позакривав. І день злетів. День злетів, зараз ми робили ще pre-move-out inspection. Люди з'їжджають і питали, ну, ми пішли дивитися, я їм сказав, що, що робити. Дуже хороша родина, ми вже не раз не допомагали. Е, і я там багато не чарджив, година роботи, ну, двох bedroom на взагалі дві години десь, ну, нехай буде одна година. Плюс там ще меблі, вони виїжджають, за ними ніхто не заїжджає, так що нормально. Час у нас буде. От такі от справи. Paddleboard. Прийшли мені оці такі от е, штучки з гачками, що клеїти на paddleboard, а з гачками зачіпаєш сидіння. Сидіння. І я ї... Вони приїхали тільки самі оці наклейки, вони без клею. Там треба спеціальний клей, клей в мене є. Клей в мене є латки.
Латки клеїти. Е, він спеціально для падлборда, вони, вони йшли в комплекті з, з, з тою дошкою, йшов набір латки і клей. Цей клей я використаю. Я дивився в інтернеті, коштує дев'ять доларів один тюбік, два тюбіка одинадцять, можна було замовити. Але нащо, якщо воно є? Тож я використаю цей, що є. У мене їх два. Я думаю, що одного тюбіка вистачить на два падлборда. Гарненько все приклеїти. Я вже все розмітив, один із них накачав, до речі, насос поремонтував. Насос поремонтував, але він все одно пропускає. Мені там треба дещо доробити, щоб він не пропускав. А, я знаю, звідки він, походу, пропускає. Нічого, зроблю. Е, і, і, і треба буде доробити. Е, все порозмічав, попідставляв там, де штучки під низ, наверх вже наготував, що просто треба буде наклеїти, притиснути. Від, відра з фарбою у мене вже там теж є, підготовлені. І це все зроблю, але пізніше. Може, сьогодні вечором зроблю, подивлюсь. Так. Все, зараз хочу поїсти. Їсти я не хочу. Я так наївся. Індусики понадавали, місця вже нема. Вже животик росте, треба в тренажерний зал йти. Я поп'ю чаю зараз. І то з солодким теж індусики дали яблучний пиріг, чи вишневий, по-моєму. Треба попробувати. От. А до школи візьму собі яблучко. Яблучко одне більше або два маленьких, подивлюсь. Все, на сьогодні вистачить. Лахи поскладав ті, що поправ. От, і все. Фух. Па-па.